Всім вітанням, хочу показати вам в даному відео, як загружається сорт малини Полонез. Полонез — це дуже смачний сорт. Хто хоча б раз його спробує, буде постійно його собі саджати і постійно мати смачну ягоду. Дивіться, ось у нас має таку шикарну загрузку. Це рослина, яка е, садилася для саджанця, в першу чергу, а не для ягоди. Але ще ми трішки зберемо ось такої, з, з ось такою загрузкою класної ягоди. Подивіться, тут просто тьма. Тьма е, зав'язі, яка цвіте, яка вже зав'язалася. І це сорт справді заслуговує на нашу увагу, оскільки більш нашумівшого на даний момент сорту, якого всі хотіли, ну, мабуть, просто не знайти. І пізніше вам покажу ягоду, і ви будете зі мною згідні з тим, що кращого сорту по солоду на даний момент е, немає. Хоча є багато достойних сортів, але Полонез на даний момент це топ. Топ серед малин. Подивіться, яка загрузка шикарна.